Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Інсайдери стверджують, що Call of Duty Black Ops сім буцімто вийде чотирнадцятого листопада. І при цьому стверджують, що гра не вийде на Nintendo Switch два.
Та ні, обіцяю.
Голову тримаю високо, вселяю довіру. Класна поза, добре. Я тобі вірю.
ай джі ен ексклюзивно запрезентували перші тринадцять хвилин ігроладу Reanimal.
Ти не хвилюйся. Я взяв із собою запасні труси.
А тим часом Глек Кейлі опублікував трейлер gamescom, трансляція якого застартує дев'ятнадцятого серпня о двадцятій нуль нуль.
Я ненавидів його задовго до цього.
Подейкують, що саме там Ubisoft мають типу як показати ремейк-ремастер піратських асасинів.
Це все неправда, повний фейк.
Вже інші інсайдери повідомляють, що Sony вирішили зняти екранізацію The Last Guardian.
Ну, монтаж – це довгий і дорогий процес, а ми вже витратили всі гроші на торти, тому прем'єра в п'ятницю.
Перед тим зливали через Xbox, а тепер вже випадково показали на PlayStation, що збірник Mortal Kombat Legacy Kollection має вийти тридцятого жовтня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Arc System Works детально розібрали ігролад Люсі з Cyberpunk Edgerunners, що, нагадаю, має доєднатися до ростеру Guilty Gear Strive двадцять першого серпня.
Я знаю, знаю!
ар джі джі Studios запевняють, що поки що не планують додавати до нового Virtua Fighter персонажів їх же франшизи Якудза.
揃って不景気な面しとって。
真島の兄さん。
桐生ちゃん、絶体絶命のピンチって感じやな。
Мережею ширяться нові кадри другого сезону серіального Fallout. Незабаром, а саме на gamescom, можна очікувати і трейлер. А реліз варто чекати в грудні цього року.
Запишу собі.
Також мережею ширяться фото з gamescom, де збирають стенд Hollow Knight Silksong.
Ти ж усе своє життя цього так чекав.
Джеф Граб інсайдерить, що наприкінці вересня Sony можуть провести трансляцію-презентацію. Чи це буде PlayStation Showcase, чи State of Play, поки невідомо.
Я не знаю.
Stalker два отримав черговий патч, що виправляє хиби, баги та трішечки покращує продуктивність, забирає помилки, котрі були додані з минулим оновленням.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Також апдейт отримав Lords of the Fallen. Він також був присвячений виправленням хиб, котрі в основному виникали в кооперативному проходженні, що розробники трохи підкоригували баланс.
Ідеальний баланс. Шкода, не зусім так. То одне переважає, то інше.
Remedy на своє тридцятиріччя анонсували документальну книжку, де на двохсот п'ятдесяти з гаком сторінках розповідають про створення ігор серії Alan Wake. Делюкс видання міститиме підпис розробників, зокрема й самого Сема Лейка. Але це тільки для перших п'ятсот попередніх замовлень.
Бачив. Де? Я встиг, вже пізно.
Розширення Fist of Shadows для The Elder Scrolls Online вже доступне на П К та Маках.
Бо мак – це не бачити, а відчувати.
А от гравцям на консолях доведеться зачекати аж до третього вересня.
Народ, у це важко повірити, але сьогодні я лютую.
Мені імпонує ця лють.
Розробники Helldivers два опублікували трейлера колаборації з Halo. До гри додадуть кілька видів зброї та унікального плащика.
Дякую, містере Плащ.
А ну, хто з вас згадає про Deadlock від Valve? Багато хто думав, що дядько Гейб передумав та скасував цю гру, але ось неочікувано релізнулось масштабне оновлення. Воно оновило меню, додало перероблені мапи та нових персонажів. А так то гра досі в закритому режимі перепусток за ключами.
Це ключ. Ні. Набагато краще. Це малюнок ключа.
Ну і до презентації Глека Кейлі. Вона стартувала з пре-шоу з кількома цікавими трейлерами. Мою увагу особисто захопив Valor Mortis. Екшен від першої особи в стилістиці Solus від творців Ghostrunner. Гра розгортається в сеттингу наполеонівських воєн, де ви, ймовірно, навіть матимете змогу покришити росіян. А ще з величезних плюсів гра матиме офіційну українську локалізацію на старті.
Оце вже інша розмова.
Основне шоу відкрили трейлером Call of Duty Black Ops сім, котра матиме кооперативну сюжетку та має вийти вже чотирнадцятого листопада. Далі був анонс Lords of the Fallen два, яка вийде десь колись наступного року. Хоч тоді анонс був брехливим, та Vampire The Masquerade Bloodlines два таки показали, та ще й пообіцяли випустити її двадцять першого жовтня цього року.
Ти в це справді віриш?
Так.
І ти теж.
Потім був легендарний анонс LEGO Batman Legacy The Dark Knight з датою виходу в дві тисячі двадцять шостому. Трейлер другого сезону Fallout, два нових кадри Onimusha Way of the Sword, анонсували аніме за всесвітом Sekiro, трейлер доповнення The Order of Giants для Indiana Jones and the Great Circle та анонс її виходу на Nintendo Switch два. Анонсували Zero Parades від творців Disco Elysium. Capcom показали сюжетного трейлера Ninja Gaiden чотири, а Konami запрезентували новий трейлер Silent Hill F. Відразу після того Блюбери витягнули на сцену косплеєра та показали нового трейлера Cronos The New Dawn. А ще Obsidian показували трейлер The Outer Worlds два. Warhorse запрезентували ковальське доповнення для Kingdom Come Deliverance два. Реліз запланували на дев'яте вересня.
Я прийшов туди і сказав, що я так і так хочу до кузні.
Ще був трейлер Ghost of Yotei, а закінчили це діло не дуже інформативним ігроладом дев'ятого Резиденту. Окрему секундочку Глек Кейлі приділив Hollow Knight Silksong. Підтвердив, що справді стенд існує на gamescom і що вона таки вийде цього року.
For six years, Team Cherry has been crafting Hollow Knight Silksong. It is highly anticipated and Steam's most wish-listed game. Well, tonight, I can finally, definitively tell you that Silksong is one hundred percent actually launching this year.
Я думаю, це добра новина.
I G N показали цілих сорок дві хвилини демо-версії другої частини High on Life. Випускати її розробники планують тринадцятого лютого.
Hey there, it's me, Sudo, from the, from the first High on Life game, and now I'm back for the second High on Life game, which, uh, yeah, we're, we're calling it High on Life two, and, and you're about to play the demo for it. Isn't that exciting? Yeah, I think it's exciting.
Capcom опублікували геймплей з демо-версії Resident Evil Requiem, яку зараз мацають на gamescom. З інсайдерської інформації гра не тільки дозволить змінити режим камери, а й запропонує окремий варіант від розробників, де камера буде мінятися автоматично, то від першої, то від третьої особи, залежно від сценарного моменту.
Слухай, я прочитав сценарій і пропоную урізноманітнити подвиги мого героя пожежею.
За сценарій не переживай, ми переписали твою роль, щоб вона відповідала твоїм здібностям.
G S C Game World офіційно оголосили дату релізу Stalker два на PlayStation п'ять. Гра там має вийти двадцятого листопада цього року.
Tell me you didn't overwrite my progress. Otherwise, you'd better be immortal.
Oops.
Принц Персії від Evil Empire вже вийшла з дочасного доступу на П К, а також релізнулась на консолі. Причому одразу в Game Pass і P S Plus Extra.
Як то кажуть, і вашим, і нашим. І різницю позначили, і водночас об'єднали.
Xbox анонсували, що R O G Ally та Ally X обидві вийдуть шістнадцятого жовтня. Скільки вони коштуватимуть, поки невідомо, але подейкують, що за молодшу вимагатимуть п'ятсот п'ятдесят доларів, а за старшу дев'ятсот.
Нам потрібні гроші.
А грошей немає.
Ubisoft спільно з Netflix показали першого трейлера анімаційного серіалу Splinter Cell Death Watch. Реліз десь колись цього року.
Та грець його знає.
Limited Run Games анонсували He-Man and the Master of the Universe Dragon Pearl of the Destruction. Гра в олдовому стилі, де вам дозволять взяти під контроль легендарних героїв і, можливо, навіть надерти кістляву дупу Скелетору. Коли воно вийде, поки невідомо.
Grayskull has fallen, He-Man. To me! The sorceress is my prisoner, and with her power added to the Dragon Pearl, all of Eternia will be mine! <laughs>
Supermassive Games показали цілих тринадцять хвилин ігроладу The Dark Pictures Directive вісімдесят двадцять. Реліз наче як має відбутися десь колись наступного року.
О, а, це дуже страшно. Та смію сказати, сам твій подих налякає кого хочеш. Ти б зрідка тік-так смоктав, бо смердить!
Capcom наперед опублікували релізного трейлера ремейку Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Сама ж гра вийде вже двадцять восьмого серпня.
Так. Це правда.
До мережі витік трейлер другого сезону аніме за мотивами Devil May Cry. Але Netflix блискавично банить всі відео в інтернетах, хоча б за краплинку цього анонсу.
Цензура! Ось що це. Куди ділась свобода слова? Ви мені скажіть.
Поки робив новини, стало неактуальним. Capcom власноруч виклали цей тизер на офіційному каналі.
You learned how to make an entrance. That's new. I hoped it would be you, little brother.
Автори п'ятниці тринадцятого та гри про хижака анонсували Halloween The Video Games. Роблю ставку, що це буде щось по типу тієї ж п'ятниці, але замість Джейсона прикрутять Майкла Майерса.
Бракує натхнення. Team Cherry таки врешті оголосили дату релізу Hollow Knight Silksong. Тепер воно точно приточно має вийти четвертого вересня.
Я чекав цієї миті чотири, ні, п'ять тисяч років.
На gamescom розкрили дві останні таємничі гри, що входитимуть до Mortal Kombat Legacy Kollection. І як це було в плітках до того, це M K Mythologies Sub-Zero та M K Special Forces.
Greetings! I see the ninja has been successful in retrieving my map, as I have foreseen.
Let's get something straight. I am not a ninja. I am Lin Kuei.
Розробники One More Level дуже багато показували та розказували про Valor Mortis. Кажуть, цей Souls-like має вийти десь колись наступного року. Є наразі найамбітнішим проєктом студії. І від того приємно, що вони таки вирішили додати українську туди.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики. Муа.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.